Території Болехівської міської ради практично майже монопольно, майже так скажемо, тому що ще є тільки два рейси по Так, він виграв.
Суттєво, він виграв конкурс, давайте По суті.
Значить, і десь вийшло так, що він підняв ціни на проїзд, мотивуючи це тим, що він несе збитки від своєї діяльності, так, у двох словах. І йому треба десь підняти рентабельність, не підняти рентабельність, а вийти на рентабельність своїх перевезень. Значить, щодо законодавчої бази до цих рішень. Значить, Кабінет міністрів прийняв постанову від 25 березня 2015 року номер 240 про внесення змін у додаток до постанови від 25 грудня 96 року номер 1548. Про що ці зміни говорять? Значить, я ще хочу зразу сказати, що ми проводили консультації з обласним департаментом, який займається перевезеннями, з іншими працівниками цього департаменту, відділами. І десь вже це вже все, ми вивчили це питання, десь зараз назріло, можемо вам доповісти, як це виглядає ситуація. Значить, цією постановою було відмінено два пункти. Абзац 34 пункту 12 виключити і абзац 1 пункту 13 виключити. Про що говорить абзац 34 пункту 12 цієї постанови, яка стосується повноважень виконавчих органів. Це вона називається «Про встановлення повноважень органів виконавчої влади та виконавчих органів міських рад щодо регулювання цін, тарифів». Там це велика постанова, там не тільки транспортні перевезення, там є всі будь-які регулювання на різні ціни. Але абзац 34 говорить, що тарифи на перевезення пасажирів і багажу автобусами, які працюють у звичайному режимі руху в приміському та міжміському внутрішньообласному сполученні. Значить, як раніше виглядала ситуація? Раніше обласна державна адміністрація на основі методики розрахунку перевезень встановлювала граничний тариф на перевезення 1 кілометра відстань, який там був колись 35 копійок, потім вони підняли до 40, там 43 копійки. Там було різні на м'які автобуси і на такі приміські, і, ну, простіші автобуси. Значить, тепер оцей пункт цією постановою від, я ще раз повторюся, від 25 березня 2015 року він відмінений. І тепер вже встановлення граничних меж тарифів обласною державною адміністрацією немає такого пункту, він не уповноважений це робити. І міські ради взагалі не мали права встановлювати будь-які тарифи.
Значить, пункт 13, абзац перший пункту 13 говорить, що Рада міністрів Автономної Республіки Крим, Київська і Севастопольська міські державні адміністрації, виконавчі органи Львівської і Криворізької міських рад регулюють, встановлюють тарифи на перевезення пасажирів і вартість проїзних квитків у міському пасажирському транспорті. Значить, метрополітені, автобуси, трамваї, тролейбуси. Це теж відмінено. Значить, згідно повноважень залишено поки що тільки регулювання тарифів на електротранспорті. Це трамваї, тролейбуси, але в нас їх немає, тому десь це нас не зовсім стосується. Значить, практично держава своїми, не держава, а виконавчі органи державні і законодавчі десь позбавили, відпустили ціни на перевезення, тобто, скажімо, зробили ці ціни вільними. І, відповідно, перевізник сам повинен встановлювати, не повинен, а десь дали йому право встановлювати ці ціни. І існує методика розрахунку цін на перевезення, яка є десь рекомендованою для перевізників. Значить, що ми за цих кілька днів, що могли, зробили? Ми зустрілися з перевізником, обговорили це питання, враховуючи ті всі пропозиції і скарги від міст, жителів сільських, яких де здійснюється перевезення. Значить, домовилися, що перевізник зробить цю калькуляцію, цей розрахунок для підтвердження своїх дій. І навіть ми говорили, що це буде вивішено в автобусах. Ну, як перевізник є, значить, ми це будемо говорити. Значить, вивісена ця калькуляція, і десь ми будемо бачити, звідки береться ця ціна за тонну кілометр. Значить, знову стояло питання про те, щоб не тонну кілометр, за кілометр перевезення, пасажира кілометр. Значить, друге питання, що стоїть питання про те, що десь ціни піднялися незалежно від кілометражу. Все-таки це ніхто не відміняв, що тариф встановлюється за перевезення пасажира кілометра. І десь воно повинно бути відповідно до цього розрахована вартість перевезення. Якщо там перевозиться на 2 кілометри чи на 3 кілометри відповідно до паспорта маршруту, там, де є зупинки встановлені згідно паспорту, значить, повинно бути враховані оця вартість тонна кілометра, і не так, що воно ціни зростають більш так, як зараз виходить хаотично. Що якщо ми, скажімо, говорили, що до Долини ми піднімаємо на гривню, колись він до нас звернувся раніше перевізник, а вийшло так, що на гривню піднялися до будь-якої точки маршруту. Так, десь воно з одної сторони неправильно, з другої то. Значить, які наші можуть бути дії? Ми можемо, значить, звернутися у монопольний комітет для того, щоб розглянув, якщо десь буде прийнято таке рішення, для того, щоб монопольний комітет розглянув, чи не є перевищення повноважень і не завищення цін. Але монопольний комітет знову ж таки буде розглядати середньозважені ціни у регіоні, десь там, скажімо, Львівська область, Франківська область, десь там, ну, можливо, це є перевищення. Ми не готові зараз це відповісти, бо це буде Розслідування може проводити монопольний комітет. Ще є другі варіанти. Якщо перевізник, десь це вже стосується голів сільських рад, і вони є на місці, можливо, можна десь, скажімо, піти шляхом конкуренції. Якщо у нас перевізник підвищує ціни, люди незадоволені, не хочуть це робити, можливо, я би так казав, пропонуйте десь ці графіки на перевезення, що існують. Ми можемо за вашою пропозицією, яку би я хотів, щоб, не я би хотів, але десь так, щоб ви розглянули на сесіях міських рад, взяли на себе теж трошки частково, щоб ми мали спільну відповідальність за це брали. І будемо пропонувати і встановлення інших графіків, не інших графіків, і десь будемо писати в департамент, і не в департамент, а в обласну державну адміністрацію для того, щоб вони оголосили ще один конкурс. Я думаю, якщо буде рішення сесії сільських рад, рішення ми підтримуємо, я так надіюся, на місцевому рівні, на міської ради, або навіть відправимо наперед, щоб не чекати довго, бо це буде довше. І, можливо, таким варіантом ще розглядати. Це я вам просто пропоную, які варіанти є на сьогоднішній день десь урегулювання чи цих питань.